Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Друзі, в мене оверлок під назвою Merrylock двадцять двадцять. Прислала мені пані Світлана з міста Умані на ремонт і налаштування. Оверлок я обслужив, налаштував. Хто не бачив попередніх відео, передивіться, там, ну, відносно така цікава інформація. Все, хочу показати, як він працює після налаштування. Ось. Пані Світлана прислала дуже багато мені зразків різних тканин. І, так, і такі тканини прислала тоненькі, такі, що оверлочки не дуже люблять. Ну нічого. Подивимося, як він шиє. Лампочку я відключив, бо вона мерехтить на камеру. І ось, наприклад, гарно вийшов. Дивимося, верхня заходить сюди. Е, кожна тканина, вона вся різна. І по щільності, і по товщині. І, відповідно, під кожну тканину приблизно плюс-мінус треба трішки підрегульовувати. Ось бачите, зелена ця салатнєва ниточка, вона якби затягнута. Відповідно, ось у нас зелена, це нижня. Це ось у нас верхня, ось ліва голка, права голка, верхня нитка і ось нижня. То, відповідно, тут ми трішечки скинемо натяг і прошиємо. Перед тим, як шити основний виріб, наприклад, ну, ось в такому випадку у вас є відрізочок тканини. І ось бачите, верхню можна трішечки додати натягу. Ось. Небагато, чуть, чутливі такі крутілки.
Пізновато роблю відео, тому що в мене в будинку в під'їзді постійно цілий день йдуть роботи ремонтні. Перфоратори, все гуде, все. Так що це вибрав годинку вечором. Пізнувато, але як є, так і є. А ось, наприклад, ось така тканинка пані Світлана прислала. Хебешечка така. Зробив максимально дуже гарно він шиє. Я ж навіть здивувався. Такі, такі машинки є. Коверлоки, розпошивальні машинки. В мене є, пані Світлана розпошивалку присилала. Я її зробив, є відео. І ось такий гарний шов. М, а як же складочки? Ножичок зрізає все. Ну, ви сильно не дивіться на якість, бо я трішечки, я ж не шию основний виріб. Я просто демонструю, як машинка шиє, як оверлок шиє. Ну, це я накрутив там тканини неправильно, але пропусків немає. Мені не сильно зручно, бо камера ж перед носом. Я заглядаюсь під неї. Ось пропусків нема ніяких. Ось. Ось таку тканинку прислала, теж як хебешечка така легесенька. Е, максимально підняв зуби. Ну, хто не бачив попереднє відео, я робив зауваження, що тканина зупиняється, тканину треба цей. Максимально підняв зуби. І таким чином тканина, ну, ви ж бачите, я нічого не тягну, він йде сам. Тканина йде сама. Ну, складочку. Гупає. Да, я з вами згоден. Оверлочок гупає. Поясню чому. Ось такий шов. Оце на складки. Дуже товста складка. Ну, пропусків нема ніяких. Чому гупає? Тому що голкова пластина, вона ж тут не ціла. Вона ж тут ось вставочка така, і вона ж отут ось просто лежить на гол... ну, на основній частині. І тому відбувається цей звук гупання.
Ось. Ну, це така конструктивна особливість. Ось теж така тканинка. Гарно шиє, повиводив усе, помазав, все відполірував, все відшліфував, щоб ніяких задірів, ніяких завусениць не було. Ось. І ось сама тягне тканинка, проходить складочку. Чому завжди, ну я намагаюся завжди практично складочку, бо якщо ви будете там якісь бокові шви можуть бути там, наприклад, то обов'язково треба перевіряти дуже товсте. Ну, трішечки обмежений. Все ж таки це побутовий оверлок. Більше для таких легких. Ось ось це ж закрутив. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість шарів тут. Ось. Ширина шва стоїть. Ширина шва, хто не знає, регулюється ось крутілкою. Це на максимумі. Зараз на чотири і п'ять. Відповідно, я буду відправляти пані Світлані позали, ну, на, на шию ще кусочки, зразки, і так і відправлю. Ниточки обріжу. Ну, давайте ось. Тоже якась тканина. Ну, для такої легенької тканини можна трішечки. І це я на троєчки. Я в цьому, в цьому оверлоку не додавав довжини стібка, так що, ну, я подивився, що тут, в принципі, і так нормально. Бо в розпашивальній машині Мінерві я додавав. Ну, от якось отак. Ну, трішки не в колір. Ну, в смислі, нитки. Ну, повірте мені, шов гарний. А складочку забув. Складочку. Товстувато.
Ну, це зрізали і зразу ж це. Ну, пропусків нема ніяких. Показую так, як воно є. Треба враховувати ці нюанси. Ну, дуже рідко, щоб оце такий шість шарів, оце така складка була. Ось навіть можна попробувати резинку, я ще навіть не пробував. Ну, для того, щоб притачати резинку, треба нам зняти ніж. Ніж тут знімаю, ну, верх, верхній ніж у нас рухомий. І знімаємо ніж. Але ж потім дивимося, щоб пускати е, саме по, по ножу, який відсутній. Ну, давайте якесь ось прошиємо. Це я вже чудю, звісно. Як воно буде, ми не знаємо. Якийсь в мене трикотажик. Відповідно, на таку товщину треба збільшити довжину. Поставлю на чотири. Ну, це такого я ще навіть за камерою не пробував. Ну, без камери. Ну, камон, поїхали. І ложимо, бо якщо ніж поріже резинку, вона буде кучерявитися. Можна навіть натяг трохи дати. Вибачте, я ж не швея, я не знаю цих тонкощів. Спробуй трошки підтягувати. Я не знаю цих швейних тонкощів. Ну, приблизно, продемонструю. Даже ось так. Пам-пам-пам. Друзі. Пишіть коментарі, що ви думаєте по цьому, ну, по цьому випадку. Е, до речі, кому потрібно налаштувати швейну техніку, там оверлоки, розпашивальні машини, швейні машини, звертайтесь до мене, будь ласка. Е, номер телефону я свій залишаю в описі під відео. І на загальному в моєму каналі там є номер телефону. Це ось такий оверлок. Зробив. Голки зараз стоять дев'яності. Ось. дев'яності голки. Давайте щось. Кучу тканин перепробував, кучу, ось фліс. Ну, бачите, пробував. Можна вже ніж поставити на місце. Спробуємо чуть-чуть ширше. На максимум поставлю. Да, люди присилають.
Ну, флісу шість шарів. Ось можна іще, бачите. Ну, якщо тут зеленого кольору нитки було б, не сильно було б видно. В даному випадку верхню треба трошечки додати натягу. А ну, загну складочку таку. Ага, пардон. Гарно шиє, мені сподобалось дуже, дуже мені сподобався цей оверлок, як я зробив. І це Merrylock, назва в нього Merrylock. Ось. Ну, ось, наприклад, якщо взяти, пані Світлана прислала розпошивальну машину Мінерва, це одна й та сама машинка, одна й та сама. До речі, все поприклеював, нічого не випадає, все приклеював, полірував, все зробив. Ось так же само і в розпошивальній машинці теж. Все приклеєно, все відполіровано, все відрегульовано, все працює як часи. Друзі, так що Merrylock і Мінерва, вони ж і зінгери, деякі є машинки зінгери і коверлоки, в основному коверлоки. Коверлоки я не раджу нікому купувати. Будете користуватися тільки якоюсь одною машинкою. Або оверлоком, або розпошивальною машинкою. Щось одне. Краще купуйте поокремо ці машинки. Ну, це таке кіно, друзі, в мене. Е, ну, зараз, можливо, зроблю відео, як заправляти, як користуватися і заправляти е, нижній лівий петельник. Тут є такий е, спомагач такий. От. То зараз, скоріш за все, це зроблю на відео. Все, друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, ставте вподобайки, вони ж вподобайки. І коментуйте. Все, друзі, все буде Україна!